Історія цього питання, от багато даже проблемних питань ставилось, а якщо подивитися, чого так вийшло, ми б зібрались набагато раніше, даже, в дев'ятому році, да, це було. Але в восьмому році, да, коли е, ен ка ер е постановою видало правила приєднання, вони були на засіданні уряду, хто уряд очолював на той час, всі знають, відмінені. Тому Національна комісія через закон України провела цю державну політику, яка дійсно, щоб підвищити не тільки можливість ведення бізнесу, тому що, як я останні роки, це я тринадцять років працюю в Національній комісії, очолюю місцеве представництво ен ка ер е, але такого, да, я на моїй пам'яті не було, от, щоб дійсно обленерго спрямовано не дає доступу, а якщо дає, то дійсно вони йшли тіньовими методами. Не було нормативної бази взагалі. Господарський кодекс і працюєте як хочете. І трансформатори появляються в тих умовах, і вакуумні вимикачі міняються. Це е, питання було. Ці питання повинні відпадати. Да, не вийшло, там, тому що постанова там перша сімнадцятого січня, да, прийнята ен ка ер е, правила, потім іще нормативна база. Але, в принципі, зараз нормативна база є. Одне діло, що е, вона, да, вона буде удосконалюватися, тому що що не робиться в нашій державі, да, воно повинно йти, е, ідеальне е, законодавство створити не може. Тут прозвучало багато проблем, які от Сергій Олексійович, да, Олексійович, Сергій Олексійович говорив, от я був на громадській раді, теж закликав всіх присутніх, будь ласка, є питання, звертайтесь до Національної комісії, тому що ми повинні у всіх цих випадках визначити проблему.
Берестовий, да, Олексій.
Проблема йде від одної заяви, і порушення йдуть, вони порушення йдуть, от ми коли аналізуємо ситуацію, прийшла заява письмова, воно йде комплексно по всій області, да? От. І ми повинні її переломити. Як переломили, коли навіть не було нормативної бази? Не було. Є таке підприємство «Спорттехніка». Да, через засідання комісії ми питали акт порушення.
Бізнес був приєднаний. По... Це не було нормативної бази. Прозвучало в вашому, Віктор Михайлович, по е, Сівер Інвест, по Городнянському району. Теж, ну там проблема, там, да, там то, теж не було нормативної бази. ен ка ер і, я підкреслюю. Но ми все, все одно цими проблемами займалися. Але там було по заключенню Держенергонагляду, що мережі списані.
Ну вони ж були, от їх же ж
Ну це, це технічна частина, розумієте, ми взагалі, коли <clears throat> нам енергонагляд в цьому питанні, він працює. Чому? Тому що технічний, все технічні питання, стан мереж, це питання енергонагляду. Ми до нього звертаємося, він робить свої заключення. От. Що Сергій Олексійович говорив, от є такі моменти, да, по цьому році ви казали, що брали дві з половиною на квартиру потужність. Так якщо не збільшена потужність, взагалі тих умови не беруться. Я підкреслю, до нас ніхто не звертався. Хоч би по телефону звернувся, як по Куліковці, от Колос. Теж вони іздіваються по Куліковці зараз. Я прямим текстом говорю. Не дивлячись на це. Дзвонять люди, Колос, підприємство, да? Там працює в Куліковці два підприємства. Я говорю, совість у вас є взагалі? Усно. Люди бояться звертатися письмово до Національної комісії, тому що привикли за з восьмого року, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, за п'ять років вирішувати питання тихо, мирно, як пригинавши голову перед кампанією, да? І вирішувати це питання. Хто звертається, тому буде вирішено питання. І це пріоритетне завдання зараз Національної комісії налагодити, щоб працювала ця нормативна база. Не те, що вона погана, ніхто не зрозумів, підприємці самі не зрозуміють, судячи з виступів предыдущих, хороша вона чи погана, ніхто не розуміє. Вибачте за це, ну таке б сталося впечатлення. Да. І пойміть, Національна комісія теж все одно, чия там власність, чи на Кіпрі, чи не на Кіпрі, державні, все в енергетиці, всі підприємства і державної форми власності, вони працюють в однакових умовах. Кожна копійка, кожна копійка по витрачанню коштів, вона чітко контролюється. Тут багато керівників, бувших зараз, ну, знають, як працюють державні установи, да? Як в казначействі, по КЕКу провести кожну статтю. Почти те саме, контроль витрачання коштів повністю контролюється Національною комісією. Складаються інвестиційні програми, що стосується Тих е, фінансів, да, і тих е, коштів, які йдуть на розвиток мереж. Це перший, другий розділ інвестиційної програми «Обленерго». В минулому році ен ка ер е цю інвестпрограму затверджує в межах тарифу. Є можливість якась підвищення тарифу зараз. Зараз так в країні склалося, що тариф один для всіх однаковий. Для Чернігівобленерго, для Черновців. І тому є межа того підвищення тарифу. Інвестиційна програма входить в тариф. І плюс там іде і прибуток, і плата за реактивну енергію. Це все джерела інвестиційної програми. Так за минулий рік було їх сто десять мільйонів, в цьому році сімдесят мільйонів. Що стосується цін на електроенергію, це ж не треба викривлювати настільки ситуацію. Ви назвіть тепер мені одну країну Європи, де ціна для населення електроенергії менша, але ж для юридичних осіб. Не, жодної немає.
Чотири рази.
Так. А тепер Національна комісія за цей рік тридцять три, да, тридцять, ні, тридцять три, тридцять три мільярда уже дала дотаційні, по дотаційним програмам обленерго.
Мільярди по, по Україні це.
Да, тридцять три. А по нашій області? Ну, да. тридцять три це по Україні, да, цифра.
Да,
От.
А по місту
да.
Далі, міста, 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 міста немає.
Чернігову цифри нема.
Для нас кожен місяць.
Нуль, нуль чи більше нуля?
Дивіться, це треба розуміти, про що ви кажете, шановний.
Ну просто ми ж про цифри кажемо.
Я вам говорю про ціну для населення, яка в три рази нижче.
Ні, ми кажемо, що тридцять три мільярди Національна комісія дала на інвестиційний розвиток
Дотаційний.
Ні, ну
енергетики в
Ні, ні,
не так
Україні.
ні, ні, слухайте, будь ласка.
трошки воно.
Що от ціна електроенергії, да?
Дотация так разница в тарифе.
Вона складається, вона складається, вона складається. Тариф електроенергії для юридичних осіб, мається на увазі.
Через дотацию.
Він там вищий. В, в деяких странах Європи він нижче, але в жодній країні, в жодній країні нема нижче роздрібний тариф для населення, для населення.
Дотація.
Завжди в кожній країні там риночна економіка, там нема підтримки такої населення. Да? Я не говорю про пільги. Це теж, я не говорю про електротранспорт, який платить
Ціна для населення там більше, ніж для промислових підприємств.
ту ж саму, да.
Це державна політика.
Це там більше, там більше, там більше, да, там більше, але, знаєте, от це спірне питання.
Да, да, да. Да, але
От коли я був у дві тисячі другому році, колись, тоді були тарифи різні для кожної області.
Це політично.
Ко- Для кожної області різні тарифи. І там були, е, тоді Національна комісія запрошувала представників Чернігівської обласної адміністрації, щоб вони висказали свою точку зору. Да, ми будемо, наприклад, я особисто там писав, що то-то, то-то, в принципі, проти. Обласна адміністрація тоді виступила на той момент, сказала, да, під ці програми, які вони написали, треба підвищити тариф. Ну тоді ж, зрозумійте, це тариф стосувався кожної області окремо. Тобто в Чернігові один, в Сумах другий тариф. І коли приїхали сюди, дзвонить мені Шкінь, директор водоканалу, каже: Олександр Вячеславович, а що ви не попередили мене, що така, я ж должен на сесію готувати що-небудь. Такий ріст на двадцять відсотків. Я говорю, та я не знав. Тому що я ж думав. Тобто тут ситуація така, що воно обговоренню, да, чим ширше коло, чим більше ми будемо знати, ми ж не знаємо інформації про ті порушення. У нас є скарги, які ми задовольняємо. Зараз, от я в відпустці вийшов сьогодні, тому що важливе питання, щоб закликати громадськість до того, щоб дайте нам інформацію, щоб працювала ця нормативна база. Тому що якщо Сергій Олексійович знає, скільки людей бере техумови, я чую тут за столом, де їх не потрібно взагалі брати. Техумови беруться на зовнішнє електропостачання, на потужність. Вона у нього була, він не перевів житловий фонд.
Ну, якщо е, м, міське світло за- заставляє підписати, ну так як же?
Сергій Олексійович, будь ласка, ви хоч позвонили. Є, є національна комісія. Є національна комісія. Вибачте, куди ви зверталися, я не знаю. І як, якщо задається питання, а переуступка потужності, так, будь ласка, якщо одне підприємство віддає ту потужність і по схемі електропостачання по зовнішньому нічого не змінюється, які техумови беруться?
Півтора роки не можемо підключити електроенергію.
Нічого не потрібно.
Будь ласка, ви, ви дивіться, я не хочу, я не хочу тут, понімаєте, переходити на це.
По цій схемі. І ще бачимо, що
Я знаю чуть трошки, щоб скоректувати вашу роботу. Вашу роботу. Тому що от, коли на громадській раді при голові, так я говорю, я більше захворію лучше не піду. Понімаєте, це настільки була неконструктивна розмова у вас з наведенням е, не, розрахунків не такі, з, з наведенням, що в енергетиці нічого не робиться. Ніхто її не контролює. Понімаєте? І це ж, понімаєте, ви ж багато хто із керівників, і знаєте, сиділи скільки, і обласна адміністрація, то вона не знала проблем.
в енергетиці. Тому що існує, є тільки питання розрахунків там і так далі. Да, ці пит-, а ці питання все ж регулювала Національна комісія. Тихенько, да? І хай тільки не послухається. Зараз є проблеми, тому що холдинг їм, да, ви правильно сказали, диктує свої умови, вони тут бояться, вони міняються, топ-менеджмент. Але цю ситуацію треба не мовчати і підписувати два з половиною кіловата. І да, підпишу там копійки. Але це претендент, пусть там копійка буде. Я не говорю вже про терміни, що дев'ять місяців, що це таке. Є чітко розписані по дням. Тим більше стандартне приєднання по дням. п'ять днів того, десять днів того, все. Зараз я почув, в відпустці вже мені дзвонили це з Куліковки, зараз на іще важлива інформація для всіх, є е, по постанові ен ка ер е створений і давно працює інформаційно-консультаційний центр називається. Туди входять, туди входять ми, Обленерго, представники Держенергонагляду по за згодою антимонопольний комітет, але я напишу Свириденку офіційного листа, і всі питання, що стосуються приєднання для оперативного реагування, тому що у них є рычаги на місці. Я складаю акти про порушення, я направляю на засідання комісії на Київ, поки то розгляне і так далі. Спорттехніку теж під'єднували півтора місяця. Півтора, не дев'ять місяців. А ці питання по дві з половиною, та я вирішу, я писати навіть не буду. Тому що вони знають, що вони не праві. Вони тихенько знають те, знаючи те, що люди не знають, чи куди звертатися. І пригинають голову, знаючи це, іде така ситуація. Іде така ситуація. І то, що холдинг диктує, не існує для Національної комісії холдингу. Є керівництво. Є керівництво. Получить один штраф, другий раз. Да, говорив Олександр Володимирович, ми не можемо теж, чого, ну, погано для місцевих керівників, розумієте, що коли змінюється керівництво, є різні питання, які, да, не врегульовані, є життя. І коли змінюється голова правління і весь топ-менеджмент, це погано. Це погано для них, якби. Да, надо познайомитися, надо это. Є різні питання, оперативні і так далі. Тому що, ну, для Національної комісії такої не існує поняття. Їх холдинг хай, хай виганяє хоч місяць, через місяць кожного. Але будуть всі. Всі будуть, компанія буде каратися. Каратися таким методом я от можу, що? Свириденко під антимонопольний комітет в тих випадках, щоб вони оперативно на місці штрафували, хай ен ка ер е штрафує через три місяці, а вони швидше штрафують. Понимаєте? От, і це іще это. Ну, і хочеться сказати е, про м, Енергонова якась прозвучала. Це питання прокуратури. Розумієте? От такі питання. Ви роз... да, це, Сергій Олексійович, да, це, це, хай, да, це питання прокуратури, але, але е, ті нормативна база по нестандартному приєднанню, вона дійсно, ну, на мою думку, і, та ніхто не мог, ні одна держава в світі її б не могла зробити різко і досконало. Зараз готується методика, е, зміни до методики знов по обрахуванню плати, по нестандартному приєднанню. Да? Ставки по стандартному приєднанню, високі вони чи невисокі, ну, це було установлено для всієї країни. Однакові. Такого, на нашу, на мою думку, особисто, я навіть в відпустці, як не державна служба, да, я скажу, що такого, ну, не повинно бути. Кожна область – це індивідуальні умови. Да? Ставки повинні бути, виходячи з фактичних витрат компанії. Аби іще, звісно, нема в нормативній базі, от коли вони закупають обладнання по інвестиційним програмам, що за тарифом, там ціну встановлює Національна комісія. І повірте мені, там береться раз, береться мінімум, і вони купляють. Коли йде на стандартне, да, ті трансформатори, вони, та я знаю, що в два рази, в два з половиною вище стоїмость тої трансформаторної підстанції, що це, але є е, обрахування, є визначено, що не більше, да, проєктно-кошторисної е, документації, да, не більше.
Документація. Я вам дуже дякую. Я вибачаю, що я вас переб'ю, але в нас є ще Петро, Петро Михайлович, Володимир Миколайович.
Так ви ж розумієте, що ви мене, это, так, а це саме, це самий важний тут орган, понімаєте? Ніхто не зробить. От дивіться, і не Петро Михайлович, ні, ніхто не зробить. Андрій Андрійович не зробить, Держенергоаналіз. Якщо ми не зробимо зараз, Національна комісія разом з антимонопольним комітетом, мені теж накипіло, не, не переборе цю ситуацію, і то для антимонопольного комітету хоч повинні бути висновки, висновки Держенергоаналізу, висновки в першу чергу наші, якщо є. Ілі ми по своїй процедурі, розумієте? І е, тут йшло питання про плату. Ви розумієте, що почнеться от за потужність, да? Це двохставочний тариф називається. Тут багато питань прозвучало, тому що я так виходив, двохставочний тариф. І у нас місто Чернігів, місто Чернігів, воно ж по мережам, от дивіться, Хімволокно, К С К, там взагалі там під'єднують до шинам ТЕЦ, там не було ніколи мереж обленерго.
І скільки потужності, і як ті підприємства, які можуть там з хімволокно, получилося зараз два, да? І ми, так це ж в місті Чернігові, везучи Україну промислову, да? Де скільки це. Якщо ми введемо, то вони ж ніколи на ноги ніхто не стане. Це питання політичне зараз більше, да? Тому що за ту потужність, платити, платити за ту потужність зараз, страна до цього, країна не готова. Пусть пройде два-три роки. І що зараз відмінювати, зараз, от, ну, депутати, багато депутатів обласної ради, да? Ну, коли, ну, ставиться такі питання. Я говорив на громадській раді. Ну, щоб ставити їх грамотно. Я не говорю як фахівці. Ми теж тут невеликі фахівці, да? Хоч єдині з держави, да? Але представники з державних органів, що можуть. Ну, можна ж порадитися. Я на це, е, понімаєте, на це громадську, яка була заготовлена при голові адміністрації громадська рада, вона заготовлена було е, протокол заран- зараніше. Приходжу я на громадську раду, рішення готове, типа проект, да, проект, проект готов, вже рішення готове, тому що воно пройшло і не на сесії обласній, ніхто. Ніхто ж не звертав. Там питання ставляться такі. Ми винуждені, ви хоч хто-небудь зараз читав наш реферат на... Ми, місто... У нас мало людей, але для цього, для цього, я з дев'яносто четвертого року тут на держслужбі в області, для цього ми уділили час. Сидів Владимир Владимирович, за три дня на одинадцять листів, да, написали реферат. По кожному питанню, яке це. Хто-небудь читав?